Добрий вечір, шановне панство. Дивіться, малі нутринята вже досить гарно підросли. І чого відео знімаю? Ну, завжди буду знімати відео, коли якісь побачу я нюанси, які виникають. І ось сьогодні, даючи вечором їсти нутріям, дивлюся, ось та самочка почала вже відкусувати тих малих нутринят. Ну, відганяти їх, будемо так казати. Я думаю, причина в тому, що можлива одна з причин, що ця самочка йде вже до родів, можливо, і через це в неї появляється така невеличка агресія. Ну, нутринята не кричали, покусів таких сильних не було, ну, але вона їх відфиркує. Тут, і бачите, вон, дивіться, цілі гори вже є зела з городу, зела. Нутрії його їсти не хочуть, то щось там переберуть, зелені листочки переберуть, я їх кидаю, і вони тут потовчуть, потовчуть, з гноєм то все перемішають з калом, а потім я то все почищу. Почищу, ну, не знаю, ще два тижні буду кидати, а потім, думаю, то все приберу, щоб вже на зиму було. Тобто, коли перейду вже на сухий корм, бо зараз ще є що кусити по території. Кукурудза, про кукурудзу. Сьогодні підійшов до кукурудзи, дощів немає. День зараз катастрофічно зменшується і дивлюся, стебла кукурудзи нижні починають підсихати. А в мене там така площа десь чотири на п'ять метрів кукурудзи посіяна. І посіяв я, посадив я її досить густо, в ямку кидав п'ять-шість тих зернят, і вона посходила. І дивлюся, починає сохнути, і, дивлю, і напевно треба масово давати нутріям її. По-перше, нутрії її добре їдять, а як вона почала сохнути, то вона за тиждень, за два вона висохне. От. Дощів немає. Посіяв я е, гірчицю вже два тижні, там деякі, один такий легенький дощик пилюку прибив, то де-не-де поодинока гірчиця сходить. От. Ну, дивлюся, ось там он десь сіренька самка, як сидить, то вона широка. Ну і та стандартна. Ну, за остальними будемо дивитися. Жара. Жара у нас досить велика жара, нутрії гранулу не дуже їдять, воду теж не дуже п'ють, ну, але я їм кидаю яблука. Яблука і гнилі, і такі яблука, яблук є досить. Жінка ще не хоче Переробляти їх на сік. Каже, вони ще не солодкі. От. А бачите, нутрія вон прийшла, яблуко взяла і буде собі гризти. От. А так ще й яблуко. Але дивлюся, і яблука в мене такі жовті є, відносно великі вони. Порівняно з червоними, які маю, вони невеличкі, але як достигають, дуже-дуже солодкі. А жовті такі побільше яблука, і дивлюся, на яблуні досить тепло. І помаленьку вони відлітають, впадають, я навіть не встигаю їх визбирати нутріям, бо нутрій є відносно досить мало. І ну, відро на день яблук, на двадцять десь нутрій, чи скільки в мене, може двадцять п'ять їх є. <clears throat> То я відро яблук їм кидаю. От. І вони і води багато не п'ють, і гранули не їдять багато, бо жара. От. І так собі живуть день за днем. В кінці вересня буду проводити забій самців. Маю три, два, три самці є, яким буде двадцять п'ятого числа сім місяців. І буду проводити жовтого самця, того найбільшого, та як пан Толік мені казав, оставити його на, ну, подивитися, що з нього буде далі. От. І я його оставлю, хоч самки зараз є три самки з чорним самцем, вони вродять. І я тих самок пущу до того жовтого самця. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.